Погрожував зброєю та обіцяв вбити рідних. На Херсонщині під час окупації в травні 22-го російський військовослужбовець зґвалтував двох місцевих дівчат, одна з яких неповнолітня. Факт злочину встановили слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України. Особа ґвалтівника вже встановлена.
Головним слідчим управлінням здійснюється досудове розслідування двох епізодів СНПК, в яких досліджуються обставини вчинення злочину відносно 14-літньої потерпілої, а також 18-літньої потерпілої, які проживали на території одної територіальної громади. Підозрюваним є військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації, офіцер 1998 року народження, який в період квітня-травня 2022 року перебував на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. Зайшов він з території, ймовірно, Криму і здійснював діяльність, направлену на контроль окремих населених пунктів на території громади. Він займав посаду так званого коменданта і здійснював перевірку і допити осіб, які знаходились на території громади. Вказаний військовослужбовець під приводом проведення допитів приходив до володіння цивільних осіб та забирав звідти дівчат, яких відводив або до місця, де він тимчасово проживав, або садив свій транспортний засіб, яким на той час користувався. В подальшому вказаний військовослужбовець під погрозою того, що він здійснить вбивство потерпілої, а також її родичів, змушував її вступити в статевий контакт з ним.
Слідчими було проведено ряд спеціальних дій, зокрема й допити потерпілих. Одна з дівчат повідомила, що під час зґвалтування встигла помітити на одязі зловмисника шеврон з його прізвищем.
Ми використали вказану інформацію для того, щоб встановити його персональні дані. Ідентифікувавши дану особу, ми отримали її фотознімки, після чого надали їх для опізнання як потерпілим, так і свідкам вказаних злочинів. В результаті ми отримали докази причетності вказаної особи до вчинення ряду кримінальних правопорушень. На даний час російському військовому повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме порушення законів та звичаїв війни, поєднаних із жорстоким поводженням до цивільного населення. За вчинення вказаного кримінального правопорушення йому загрожує покарання у вигляді 12 років позбавлення волі.